Всім привіт, ребята! Мене звати Юра. Сьогодні ми будемо грати в виживання. Заходимо. Кірка, дерево і доски. Ребята, ви це теж бачите? Що це? Що це за. Що це за ящик? Ладно. Я буду починати обичне виживання. Давайте скрафтимо спочатку верстак. Палички. У мене, якщо вже є кірка, я скрафчу собі топор. Що, погнали туди йти? Зараз я там проламаю. Вау. Дизайн сундук. Книжка! Хліб! За кам'яний меч. Угу, угу. До речі, ви замітили, що. Е! Ребята, тут би тут бедрока не було! Що за... Ну, давайте прочитаємо. Невідомо. Помогите, пожалуйста. Що це? Що це? Що це? Що? Ладно, пішов я в, ш- в цю яму. Давайте прокопаємося. Отличне місце для шахти. Так. Ви чого, издеваетесь? Ладно. Походу, овца щось їсть. Походу, Майнкрафт баганувся. дванадцять камня. Крафтим пічку. Ладно, будемо вибирати, шукати желізо. Там один факел. Странный день в Майнкрафті творить. Да, глибоко. Ага. Що за бред? Це. Це. Це призив Хіробріна? Валим, валим! О, золоті блоки, я з собою прихвачу. Ай, ладно. Валим, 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 валим. На геліки. Валим якусь шахту. Подивимося, яка шахта є.
Плаваємо. Реально сьогодні странне відчування. Кстати, у мене камінь треба буде скрафтити потім собі. <clears throat> Зараз дощ. Ех. Надіюсь, я знайду шахту. Ну і де тут шахти? Надіюсь, тут є шахта. Ні, ну в мірі Майнкрафті має бути шахта. Ладно, пішов я. Прямо? Не знаю, прямо. Не знаю правильно, чи я йду до шахти. Надіюсь, я знайду шахту. Коротше, м, погнали шукати, я не знаю. Не можу знайти шахту. Якісь звуки були странні. Ладно. Так, ребята. Тоже бедрок. Эй, стойте, придурок! Я не знаю, що робити. Давайте будемо копати землю. Опа, чак. Так. Идем прямо, тут что-то странное происходит. Ви бачите? На ёлочці щось є. На ялинці щось є. Я не бачу, але я маю то обов'язково знайти. Так. Я зараз маю монтаж знайти вроде. Ребята, я зараз переключусь, я зараз монтаж зроблю. Ребята, я продовжую вот ця. Що це за яма? Цікаво. М? Спригнем. А! А! Ні!